Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ Ізраїлів зцілив за амаликитянами, озброїв Ісуса Навина на битву і повелів сонцю спинитися. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силу Твою і наш побожний український народ, благослови його справи, прослав його перемогою над ворогом і зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення наших захисників народу українського і подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди, піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх від усього охороняє, і тим же, кому судив Ти покласти душу свою на вині за віру православну і побожний народ наш і державу, прости їхні провини в день праведної Твоєї відплати, подай вінці нетління, бо Твоя є влада, царство, сила, і від Тебе допомогу всі сприймаємо, і на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю, Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.